Вітаю вас, друзі. Напевно, і ще далеко не усі до кінця усвідомили, але давайте я проговорю в голос. Українська армія станом на сьогодні веде бойові дії на території так званої Росії та контролює частину Курської області. Полтора трі дня Два дня. потом падіння города, бровь. Паднімем і Україна помє все. возьмем Київ, Україна вторглась в росію. В Курській пригранічі прийшла війна. Україна нанесла удар. По нашій території це велика біда, росіяни досі відмовляються прийняти для себе нову реальність. Вони не вірять, що таке взагалі може відбуватися, І кажуть, що ми дуже підло, неправильно ведемо війну проти російських загарбників. Подле поведіння совершенно, ну як сказати, ні то що не спортивне, не воєнне, але ми. Уже бандеровцев бандеровців нічого і не до і ось отут Владимир Путін був змушений дістати свого туза, як він думає, дістати Лукашенка, який також почав включатися у цю історію. Зачем это Украине? Україні? Я не понимаю. Ну а тим часом тривають вже абсолютно звичні атаки невідомих добрих дронів на території так званої Росії. Прилітало цієї ночі під ранок, точніше сьогодні до Вороніжа. Ну, Одет хорошо ваш ласійська протиповітряна оборона. Також ґавне ловила і вирішила завдати удару у відповідь. По Курську ну, так у мене братця святки ніту. Зараз на поки що підконтрольних так званій Росії територіях Курської народної республіки царює паніка та хаос. Росіяни бігають і їм усюди ввижаються прориви диверсійно-розвідувальних груп. Прекратіть розпускати слухи. Прекратіть сіяти паніку серед... Нашого населення. але спеціальна військова операція на території Курської народної республіки триває. Буферна зона поступово розширюється. Росіяни потроху втрачають контроль і у інших населених пунктах. І знову ж таки, це іще українці не заходили. Поки це роблять поляки. Поляки сказали, сказали там. поляки. Поляки, найомники, поляки. у соцмережах з'являється усе більше кадрів. Як російські окупанти на території Куренер здаються у полон цілими групами? Ворог скаржиться на. Втрати ні для кого вже не должно бути секретом. Що за п'ять днів ми потеряли п'ять ударних вертольотів? Це дуже багато. при цьому ворог продовжує хвалити українську армію. Він відзначає, що Україні вдалося досягти ефекту раптовості, вдалося замаскувати свої плани і застати росіян зненацька. У смог досігнуть однозначно воєнного успіху. І з точки зрення і воєнної і політичної він робить все вірно і тут ми можемо відзначити перші позитивні наслідки. Так звана Росія вже більше десяти років веде війну проти України, і ця війна відбувається на нашій території. Це наші території, росіяни окуповують, але зараз у окупації опиняються і російські території. Це повноцінне перенесення війни туди, звідки вона прийшла. Для України це перенос дійсно на території агресора. Три. А це завжди будь любов війною любым, любой стороною сприйнімає дуже, як це сказати, з медійної точки зору. Перенесення війни на територію агресора це не просто високі і красиві слова, це реальні наслідки для агресора. Дуже болючі наслідки, економічні, соціальні, політичні іміджеві. А, земля війни. Уся це місце, откуда уходять жизнь, де заканчивается економіка, откуда уходят люди, де перестають работать государство. Ну і звісно, це і ще біженці. Хоча у даному випадку правильніше казати внутрішньо переміщені особи, російська влада учора заявила, що вони вже евакуювали близько 76 тисяч мешканців Курської області. Ми по поручені міністра Російської Федерації. В курс для постановки палаточного лагеря, в якому будуть розміщені громадяни, прибуваючи з приграничних територій. Раніше оці росіяни вболівали за війну проти України, сидячи перед телевізором у дуже комфортних умовах. Але тепер вони змушені покинути свої домівки. Багато хто лишився взагалі без майна або без життя, і жити у наметах. Але це і ще не усі потоки біженців, і всі жителі будуть вивезені в пункти Времінова особливо показовою у цьому контексті є історія мешканців міста Суджа Курської Народної Республіки. У лютому 22-го року вони публічно підтримували війну проти України. Вони навіть зібралися разом для того, щоб сказати наскільки вони за те, щоб вбивати українців. Хочу сказати сьогодні. Що... Слова благодарності від всіх матері суджанської землі, але за усе рано чи пізно доведеться відповідати, і це стосується далеко не тільки мешканців Курщини. Я не наша... І ще один позитивний наслідок від перенесення війни на територію так званої Росії полягає у тому, що росіяни змушені зараз дуже швидко перекидати частину своїх підрозділів зі східного фронту, де вони наступали. А це означає, що на східному фронті можливо трохи, але нашим військам буде легше. В лісах Курської області сюди для відраження прориву противника прибув легендарний батальйон Пітнашка добровольчого корпусу Російської Федерації. Ну і що окремо цікаво, території Курської народної республіки можна перетворити на постійну точку напруги на таку рану, яка буде на тілі так званої Росії кровоточити іще ще довго. Ніхто навіть із воєнних не намагається всерйоз прогнозір когда закінчаться бої в Курській області, але ситуація динамічно розвивається. Напевно, це тільки початок, і ми не знаємо, що буде далі. Надзвичайно тривожна ситуація для росіян складається і у Білгородській Народній Республіці, де губернатор особисто ходить і вмовляє росіян тікати. Якщо є а, родственники десь де поблизке на взять дому закрити і викинуть день два подождали, а то спокойно. І до речі, Курщина це далеко не єдине слабке місце у так званій Росії. Є іще ще Брянщина. Там оборони взагалі немає. Там може бути і ще цікавіше. Сабиті в Курській області не відміняють потенціальної угрози в області Брянської. А на в а степені ще складніша, ніж Курська. курски. Проте, усе це одночасно не заважає росіянам говорити, що вони вже перемогли, вони вже виграли війну і, напевно, вже захопили Київ. Війну как такову Росія виграла. Тоді чому вони не можуть контролювати свою власну територію? Чому тоді навіть Лукашенко надзвичайно стурбований ситуацією і каже, що збройні сили України, начебто, просунулися вперед на 30 кілометрів два дні назад, атака. На курском направлении, где они продвинулись на несколько десятков кілометрів. 30-35 уже сьогодні каповуються. Там я припускаю, що Владимір Путін, зрозумівши наскільки важка ситуація зараз у нього, зателефонував Лукашенку та попросив його терміново допомогти. Коли зовсім нещодавно на територію так званої Білорусі залітали іран російські безпілотники, то Лукашенка це взагалі не турбувало. Він абсолютно ніяк жодним чином не реагував. А учора заявив про те, що українські безпілотники, ви уявляєте, готували нападіння. Вечером, куча беспилотников через нашу территорию или какие-то там цели. На територію Росії через нас нарушливоздушне пространство, і це каже та сама мразота, яка надала території так званої білорусі російській армії для того, щоби та наступала на Україну на початку повномасштабного вторгнення. Але білоруси навіть показали о той невідомий безпілотник, який вони, начебто, збили. А вот остатки самого безпілотника спеціалісти то що він самолітного типу. Січасу віся весь з ділом із стеклопластика. Я не здивуюся, якщо це також був російський дрон, але увесь цей спектакль було організовано не просто так. Лукашенко заявив, що у зв'язку із міфічною українською загрозою він терміново перекидає своїх спецпризначенців та ракетні війська до кордонів із Україною. Простіше кажучи, Лукашенко надуває щоки для того, щоб відволікти наші сили від подій у Курській Народній Республіці. Але я переконаний, що це усього лише імітаційні дії. Ну а події на території Куренер продовжують дуже динамічно розвиватися. І ще ворог відзначає нашу нову тактику застосування дронів камікадзе. Удачно, удачно доповняє ударами дронів по підходящим частям, по колонам, по шляхам снабження. По логістичним маршрутам, так далі, так далі. Так далі тактика противника виглядає так, як должна виглядати тактика в 21 першому Я можу сказати так: наші війська і справді під час наступу на території Курської Народної Республіки застосовують одну дуже цікаву тактику застосування FPV. але на загал ми про це не будемо. Якщо ви не знаєте, коли краще було би задонатити на русоріз, то знайте зараз саме час. Усі реквізити є в описі до цього відео. До Помагайте українському війську.